Так, ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, продовжуємо грати в V R то Єр два, тому перед початком цього відео не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій YouTube канал і ділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. І так, пацани, ми вже з вами, я вже вибив отаку от машину, пацани, трохи її прокачував і от передню броню поставив. Сьогодні ми, я, ми маємо її поставити повністю, цю броню, ну і хоча б аругу купити. Ну ладно, пацани, що я вам ще можу сказати? Також, щоб ви не думали, що ви мене, що я десь загубився, що мій канал заблокували, ні. В суботу, пацани, з суботи я йду в відпусточку, таку як міні-відпусточку, бо я як міні-блогер йду в міні-відпусточку від суботи до другої суботи. Тобто ще в п'ятницю у мене відео і стрім буде, а вже в суботу, пацани, ні. Або до п'ятниці, типу, що в п'ятницю вже стрім буде. Я не знаю, пацани, це ще я рішу обов'язково, тому на тиждень, на тиждень я йду у відпустку, щоб ви знали, що, не, що ви мене не загубите нічого. Якщо що, що ви знали за моїм життям все одно слідкували, то переходьте в мій телеграм-канал, за яким ссылочка в описі. Ну ладно, давайте не тратити з вами ні хвилини, а то в нас і так відео коротке. Ну як коротке, десять-одинадцять хвилин, але все одно. Давайте з вами, може, це відео забабахаємо на п'ятнадцять, не знаю. Сьогодні хочу нітро купити, аругу і прокачати повністю броню. Тому погнали, от таку от е, тачку я вже взяв. Нітро я ще не прокачував, але, пацани, нічого. У мене зараз сто сім лямів, але хтось може подумає, що це тут велика сума, але для цієї машини, для так як стоять запчасті ці, до цієї тачки, типа, щоб її прокачувати, то ні. Ні, це невеликі гроші, бо тут вони і, і на ізі заробляються, пацани. Тут е, лям нічого не рішає, тут навіть десять мільйонів вже нічого не рішає, тут все від двадцяти мільйонів починається. Тупо тут десять мільйонів вже нічого, навіть п'ятнадцять, ви представляєте, що це таке? п'ятнадцять чи десять лямів. Ну, це феєрична сума, на неї можна жити і жити, але... Але це ігра, пацани, це ігра фантастика. Так, до міточки ми доїхали, навіть трохи переїхали. Окей, заробили у нас зараз сто сорок три ляма. Ну, блін, ми могли б зараз купити... Давайте, ладно, давайте купимо нітруху, а далі вже будемо назбирати до броні. Так, на один рівень зараз якусь там хоча б нітруху, хочу просто подивитися, як вона виглядає, як вона буде взагалі їхати. А там і броню далі качну. Так, п'ятдесят три ка броня, все. Ой, нітруха, тепер дев'яносто лямів у нас є. Не к, а лямів. п'ятдесят три ляма. Так, окей, пацани, давайте. Отака от нітруха у нас. Зараз ми її, от коли закінчиться у нас бенз, то хочу попробувати, чи звідси буде вогонь дути, чи дим, чи синій вогонь, блін, який взагалі. Ладно, раз, два, три, погнали. Ага, звичайний вогонь. Звичайний вогонь, і вона, блін, а топи нормально, так це нітруха, я вам скажу. Непогано. Амортизація тут вже яка просідає. Так, ну ладно. Що є плюс? Є плюс, що амортизація м'яка. Ну це, в принципі, як для кого, ну для мене. Так що, пацани, от реально, щоб ви мене не губили, то з суботи в мене відпустка. Ладно. Так, опача і опача. Я не знаю, що кажу, може в п'ятницю почну.
Так, опа і опа. Десь, пацани, не повний тиждень. От можна було повний тиждень, але з суботи хай там до п'ятниці. Так, сто тридцять вісім лямів у нас є. Давайте ще. Давайте ще погнали. З нітрухою одразу починаю. Опача, щоб всі знали, що я фраєр якийсь нітро їду. Цього нітро, правда, тут мало, типа, як, ну, як собаці палка, але все одно. Так, пацани, що, давайте, газюри, газюри. Пішов, пішов джипара. Це джипара мені нагадує цього джипа Гранд Широкі. Може, це і є цей Гранд Широкі, але ну, хто його знає, той знає. Так, пацани, опа. Ой, бум. Буде ще один бум. Так, коротше, що? Топчик. Просто, щоб ви мене не губили, то предупреждаю. В суботу у мене відпустка. Ладно, з суботи до п'ятниці. Все, пацани, до мітки не доїхав, я сім сім заробив. Ага, все, погнали броню ще середню ставимо. А, задню. Я забувся. Так, двадцять вісім лямів в мене є. Ага, так тут навіть від двадцяти не кінчається, тут все від тридцяти лямів треба робити. Коротше, пацани, ладно. У нас є передня і задня броня. Тепер збираємо на середню броню і далі якраз ругу ж прокачаємо. Вже чотири хвилини відео пройшло, я, пацани, шокований. Час летить дуже бігом. Особливо, от знаєте, от мене літо, я от не гуляв практично це літо, ну катався там деколи. Але що ви розуміли, пацани, от останній місяць він щось так бігом пролітає, просто вже не хочеться в школу, знаєте. Коли ти нагадуєш, що йде школа скоро, от мене там, ще що, мені ще відівчитися два класи, пацани, я вже буду йти в коледж. Типа в, в гуртожиток це все, як в університет. Це мені, да, один, два, два, два роки мені ще відівчитися, пацани. Два роки відівчитися, і тоді я вже можу йти спокійненько в університет. Так, там вже будуть кружки в Т С гуртожитку. Так, ну ладно, пацани, це вже буде університетське життя. Коротше, що? Давайте зараз е, ще нітруху. Опача. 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 Так, ладно. Так, опача. Я вже того опача щось чотири рази сказав, да. Так, опа, що ти до мене прив'язався, зомбак? Ну давайте помаленьку їхати, хай він там. Хай він ззаді там буде. А, зомбак, ну ти куди злетів? Ну я ж тебе хотів катати. Так, у нас не злетив випадково це нітруха. Бо броня задня то вроді тримається, наша броня взагалі ніяка не відпала, ні задня, ні передня. Так, ну хоч мітку проїхати. Блін, я навіть до тієї мітки не доїхав, що ви граєте? Так, ну плюс сорок три ляма. Нам те двісті вісімдесят лямів, щоб останні... Блін, на що я на ту рекламу випадково нажав? Щоб прокачати останню середню броню, пацани. Мені, мені, я вже представляю, я вже, от знаєте, я рисую цю картинку собі в голові. Як воно буде виглядіти е, з повними, типу, повністю вся заброньована ця тачка. У мене вже картинка ця складається з цією середньою ще броньою. Це, пацани, мені здається, буде так цікавенько. Цікавенько доволі. Опа, що це за ігра? ар три D. Ну ладно.
Так. Погнали, пацани, все, азюри. Мені зараз від тої тридцять один к взагалі ні до чого. Тут, тут реально. Тут а, мільйони рішають. Мільйони рішають, но ніяк не К. КК. Мільйон. Так, пацани. Опа. Вже на других машинах ще десь мільярди підуть. <laughs> Ладно, не мільярди, це вже важче. Важча схема. Так, пацани, зомбак. Зомбак. Ну давайте, я помалесенько, пацани, дуже хочу їхати, щоб він. Ну тут зараз бомба ця, вона зараз зірветься, він відпаде. Та він вже відпав, пацани, ну я помаленьку їхав, він відпав взяв. Так, все, нітруха пішла, нітруха прийшла, прийшов твій час. Да, недовго музичка грала, в мене завершив, закінчилось нітро. Там взагалі я не рухав, може там вібрація по трубі пішла. Я не рухав ту, ту, ті коробки, вони почали падати. Так, ладно, пацани, давайте прокачуємо нітруху, о, не нітруху, броню і на один рівень, може, думаю, аругу зараз прокачаю, щоб просто подивитися, як воно буде виглядати. Та й все. Це по-любому, да, пацани, це в нас джип Grand Cherokee. Топовий такий. Все, взірвалось. Так, опа. Опа. І опа. Так. <laughs> Розбився. Пацани, тупо я ще по ньому проїхався, а він впав і розлетівся на дві часті. І ще я по ньому, типа, такий проїхався. Ну, класно, класно. Так. Я ще себе чувствую ніби на стрімі. О, у мене ще нітро є, точно. Давай, опача. Ну тут я вже трошки далі проїхав на нітро, аж заметку. Так, ну що, пацани? Тьфу-тьфу, ми з вами заїхали далі заметку і зробили. Угу, нам ще йти йти. Нам ще до, до цієї броні. Ще ого. двісті вісімдесят лямів нам як не, як не як треба, у мене тільки сто дев'яносто п'ять, ну хоч майже двісті. Так, пацани, що? Ой, взірвалося. Ладно, давайте тако будемо їхати на... Хочу на передньому колесі, чи багато я на передньому проїду. Я вже їздив на задньому. Так, ну ладно, давайте на задньому. На задньому. Ні, на цій я ще не їздив на задньому. Все, зомбі відлетів. <laughs> Ні, все, пацани, really. Really, хочу, хочу їхати на задньому, все. Все, пацани, та я ж їду. Я з цими задніми колесами навіть не доїхав до мітки. Так. Коротше, була не була, прокачуємо спочатку ругу. Все, тоді треба будемо на броню збирати. О, пацани, дивіться, дивіться, яка на руга, як воно виглядає. А ну-ка, як воно зараз стріляти. дванадцять патронів у нас є. Дайте помаленьку їхати. Опа, дивимося на результат. Перший, другий, третій, давайте, опа. Дивіться, як їх відкидає. Це взагалі рухається? Ні, воно не рухається тут. А ні, рухається. Ці от стволи, вони типу як рухаються, знаєте, що стріляють. Так. Так.
Так, пацани. Я є, якщо що. По зомбак. Нітруха. Що він там тримався. Тримайся, друже. О, та там ніхто не стримає, не втримається. Пацани, ви тупо бачили, як він, він тупо тримався і його по частях відкинуло. А потім буду це дивитися в ускореному режимі два ікс. Так. Що, нам ще збирати на цю броню? Ну що, сьогодні ми її маємо апнути, пацани. Якщо її не апнути, це буде дуже обідно, бо труд. Ну що, пацани, послухали звук гри. От такий от він звук гри. О. О. Отак от, пацани. <clears throat> Пару настроєчок в грі зробив, і ти вже чуєш звук гри. Так, ну блін, а нам збирати. Короче, ладно, давайте ту броню вже я не буду сьогодні доробляти. Давайте я краще зроблю, знаєте що? Зараз дозбираю, напевно, може на резину. Так, на резину. Можна було на бак, але давайте зараз назбираємо на резину. Наша вже нам та броня. Давайте броню я вже сам потім поставлю. Звичайно, може обідно, але ну, резина теж топ. Резина, руга, задня броня, нітро. Воно все ж таки, знаєте, пацани, щось, щось додає. Чи нітро? Ні, нітро я вроді було, да. Ну, але як не як броня, аруга. Так що то, пацани, воно трохи дає. Так, окей, давайте газюри. Ну, ми, може, я не знаю, зараз подивимося. То останнє, це останній наш заїзд. Не знаю, на новій резині можна було б ще проїхатись, але я вже не хочу. Так, опа. І опа. Все, пацани, давайте, опа. Блін, а ще раз треба їхати. Нам не вистачило буквально три ка. три ляма, точніше. Оце, пацани, дуже обідно. Ну це вже точно останній заїзд тепер. Так, опа. Мені якось так треба, щоб я десь застряг, бо я не хочу до кінця доїжджати. Все. Я застряг і не можу перевернутися, да? Допустим. Опа. Опа. Да, пацани. Плюс двадцять лямів, тупо за те, що я проїхав двісті метрів. Так, окей. Все, прокачаю ще на один рівень резину. І от така от у нас вже зараз резина. Ну а на цьому все, пацани. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.